Усім привіт-привіт! Завітала знову в Аврору. Поглянемо нові акції та знижки, які розпочалися тринадцятого лютого. Шампунь Pantene Pro-V Aqualight. Інтенсивне відновлення, ось така шампунь. Густе та міцне волосся. чотириста мілілітрів об'єм, сто сорок дві гривні. Бальзам Pantene Pro-V. Інтенсивне теж відновлення, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, сто сімдесят одна гривня. Маска для волосся кератин Pantene Pro-V сто вісімдесят дев'ять. Шампунь Сіос, теж кератин, об'єм чотириста сорок мілілітрів, сто тридцять чотири гривні. Шампунь пілінг Сульсена проти лупи сто сорок дві гривні йде сто п'ятдесят мілілітрів. Сульсена шампунь проти лупи сто двадцять чотири гривні. І засіб лікувальний Сульсена проти лупи дев'яносто чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Скраб ось такий йде для шкіри голови вісімдесят вісім гривень. Маска для волосся кератин триста мілілітрів об'єм вісімдесят чотири гривні. І ось така маска для волосся кокос триста мілілітрів об'єм вісімдесят чотири гривні. Поглянемо з вами на порошки. Акція розпочалася тринадцятого і буде діяти по дев'ятнадцяте лютого. Порошок Лоск два кілограми чотириста грамів двісті сорок дев'ять. Аріель автомат порошок два кілограми сімсот грамів триста п'ятдесят п'ять. Далі, так, це десяте. Ось Тайд порошок, теж автомат два кілограма сто грамів двісті сорок сім гривень. Гель для прання Грюнвальд три кілограма сімсот грамів іде сто тридцять чотири гривні. Порошок Гала, ручне прання триста грамів, французький аромат тридцять дві гривні. Кондиціонер Ленор іде в асортименті, об'єм вісімсот п'ятдесят дев'яносто сім гривень. І великий об'єм літр двісті Ленор сто шістдесят дев'ять. Аквафреш зубна паста, активна білизна сто двадцять п'ять грамів сімдесят чотири гривні. Маленька зубна паста Аквафреш, освіжаюча м'ята п'ятдесят мілілітрів сорок дві гривні. І ось така Аквафреш зубна паста відчутна свіжість сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень.
Зубна паста Саніна йде в асортименті дев'яносто мілілітрів об'єм, двадцять дев'ять. Лакалут зубна паста теж іде в асортименті вісімдесят чотири гривні. Зубна паста Colgate потрійна дія сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. І Colgate п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні. Блендамед зубна паста активна свіжість сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Піна для гоління Аркомен двісті мілілітрів об'єм сімдесят чотири гривні. І піна для гоління Gillette теж двісті мілілітрів об'єм сімдесят чотири гривні. Піна для гоління Nivea Men теж іде зі знижкою сто двадцять чотири гривні. Набір мила Шик, Конвалія п'ять штук в упаковці. І ось таке оливкове теж п'ять штук в упаковці сорок чотири гривні. Мило Б'янка, дитяче йде, диня, кавун і персик сто сорок грамів дев'ятнадцять. В одну ціну вони йдуть. Мило ось таке йде, Шик з різними йде ароматами, п'ятсот мілілітрів об'єм сорок дев'ять гривень. Шик дігтярне мило, теж йде воно рідке з дозатором тридцять чотири гривні. І ось таке дитяче мило рідке, мультипульти чотириста сорок п'ять грамів тридцять дев'ять гривень. Таке мило Шарм, персидський лайм, полуниця, апельсин дев'ятнадцять гривень. Знову завезли новинки, дівчата. Ось такі бананки на блискавці, два йде відділення. Ідуть вони в різних, різних кольорах, ціна їх дев'яносто дев'ять. Ось така сумочка, теж новинка жіноча. Екошкіра йде. Там два відділення, не покажу, бо одною рукою не дуже вдобно. триста дев'яносто дев'ять. І це йде новинка, сумочка жіноча, екошкіра. Два ремінця йде у неї, більше та менше ремінець. В різних іде різних кольорах. Одне йде відділення. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує вона. Покривало, ковдра плед двісті на двісті двадцять сантиметрів зі знижкою чотириста сімдесят сім. Ось такий йде плед бавовняний сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів, теж зі знижкою двісті двадцять сім.
Органайзер для зберігання речей. Це він в складеному був вигляді. Має різні принти. Ще ось такий варіант. сто двадцять сім гривень. Керамічний ніж Алмо дев'яносто дев'ять гривень. Ніж кухонний металевий йде в чехлі п'ятдесят дев'ять гривень. Овочечистка вертикальна, металева з пластиковою ручкою двадцять дві гривні. Ось такий варіант овочечистка металева з пластиковою ручкою йде в різних різних кольорах двадцять дві гривні. Овочечистка двохстороння йде, металева з лезом дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант овочечистки металевої з пластиковою ручкою йде, три в одному. Змінюються насадки ось так. І є ще чехол захисний ось такий, ціна сімдесят сім гривень. Лопатка металева для сиру або масла п'ятдесят п'ять гривень. Вінчик для взбивання йде металевий напівавтомат шістдесят дев'ять гривень. Сокира йде кухонна, металева з дерев'яною ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва йде, чотирнадцять сантиметрів діаметр її, малесенька зовсім, дев'яносто дев'ять. І ось така сковорідка двадцять чотири сантиметри діаметр, без кришки йде, сто сімдесят дев'ять. Ось такий йде ківш алюмінієвий, він іде без кришки, діаметр шістнадцять сантиметрів. Ціна його зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. І ще йде ось така сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, двадцять чотири сантиметри діаметр. Ось так вона виглядає. триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось така теж іде сковорідка алюмінієва, двадцять чотири сантиметри її теж іде діаметр. Іде вона з ось такою формою силіконовою. триста дев'яносто дев'ять.
дев'яносто чотири, дев'ятсот двадцять вісім, вісім вісім дев'ять дев'ять.
Рушник паперовий на п'ятсот іде відривів, великий білий, сто тридцять дев'ять гривень.
нуль дев'яносто чотири, дев'ятсот двадцять вісім, вісім вісім дев'ять дев'ять.
Рушник паперовий два штуки йде в упаковці, двохшарові, тридцять сім. Зелений ось такий паперовий рушник один іде, двадцять чотири.
Серветки вологі дитячі Сафі шістдесят штук в упаковці п'ятнадцять. Паперовий рушник Сафі один іде, білий на сто сімдесят п'ять відривів, трьохшаровий сорок дві гривні. Вологі серветки дитячі бебі вісімдесят чотири штуки в упаковці тридцять дев'ять гривень.
За підтримки платформи «На її основі».
Серветки паперові Сафі сто п'ятдесят штук в упаковці тридцять дві гривні.
Ми простір для нових українських артистів і тих, хто творить музику майбутнього.
Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!
Дізнавайтеся більше на на її.